Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні Різдво, а значить, настав час грати на offlane Omniknight. Чому, спитаєте ви? Ну, тут є дві причини. По-перше, тому що Omniknight вміє ходити по воді. А по-друге, тому що цей герой виявився максимальною імбою. Я думав, що я зіграю на ньому одну гру, просто тому що Різдво все ж таки. Але виявилось, що цього героя я проспамив дев'ять ігор поспіль. Що з цього вийшло, я вам зараз буду розповідати. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і файного вам перегляду. Першочергово почнемо з фішок на героя, котрі варто усвідомлювати, да і взагалі поясню, що йому зробили в цьому патчі. Загалом в патчі йому багато чого не робили. Окрім того, що його третій spell тепер неможливо засайленсити, йому порізали на десять секунд К Д на ультимейт, на п'ять секунд на repel, але додаткову силу також на репелі прибрали. Що робить його ось ця грань? Дивіться, тут е, варто усвідомлювати, це в тому числі буде е, фішка на героя. Дивіться, бачите, він зразу уповільнює, але на герої стакаються ось такі стаки. Це стаки, котрі збільшують damage по герою, коли Omniknight знаходиться поряд. Тобто, з цього слідує, що максимальна кількість стаків двадцять і на двадцять відсотків збільшується damage по цьому герою з будь-якого вашого спела, айтема і так далі. Відповідно, ви повинні контролювати цей момент в тому числі на лінії, тому що ваш третій spell буде на двадцять відсотків дамажити сильніше, це чиста шкода, так само, як і heal. Це на шістдесят більше демеджа. Правильно? Правильно. І це буде прям відчутно. Так само, як і на фармі кемпів, ви чекаєте, поки настакається до двадцяти відсотків, потім ви хиляєте кемпи. Це доволі таки швидко відбувається і допоможе вам ж ефективніше фармити, ефективніше дамажити. Ну, тільки за винятком ситуації, коли вам прям зразу треба наносити damage, я думаю, ви будете це розуміти. Про Nullifier. У нас був дуже довгий дискус про Nullifier, адже тут написано, що repel розвіюється Nullifier, а в реальності, коли ти накидуєш Nullifier на repel, він взагалі не розвіюється. Зразу кажу, repel ніяким чином не розвіється, навіть якщо ви його закинули е, зразу, потім на вас кинули Nullifier, чи якщо на вас висить Nullifier, ви все рівно можете використати repel взагалі безкарно, він не розвіється. А от що розвіюється, так це ультимейт, і Nullifier проти Omniknight дійсно треба збирати. Що вам допоможе в цьому плані? В репелі Guardian Angel розвіяти неможливо. Але коли repel завершується, Guardian Angel буде зразу ж розвіюватись також. Тобто, якщо вам треба підсейвити себе чи союзника, ви спочатку бафаєте repel, а потім Guardian Angel. І таким чином він не вразливий взагалі ні до чого. Тут імунітет до негативних ефектів, тобто Black King Bar, по суті, шістдесят відсотків Magic Resist і ще й Phys Damage резиститься. Ну, типу, герой повністю невразливий під репелом і під Guardian Angel. Абсолютно ультимативний сейв. Так само, ваш третій spell. Тут додається додаткова чиста шкода, котра написана. І базова шкода додаткова від вашої тички у вигляді також чистої шкоди. Тобто, чим більше ваш базовий damage, тим більше шкоди ви будете наносити. Тобто, якщо вам буде випадати, наприклад, покращення на tier п'ять рівні до головної характеристики, це також апне ваш damage і з третього спела. І всі айтеми, котрі ви будете брати, якщо апається базова шкода, апається і damage з третього спела. З фішками тут наче все, тепер ідемо до того, що збирати, що робити взагалі на герої в грі. Але перед цим важливе прохання, друзі. Не забувайте, що бути зараз поряд із сім'єю, святкувати Різдво можливо завдячуючи людям, котрі боронять цю країну. У нас зараз триває великий збір для першого корпусу ен ге у «Азов» на оптоволоконні дрони. В даний момент ми зібрали майже два мільйони шістсот тисяч гривень. Це дуже і дуже багато. Але збір ще не завершено, він триває. І з вашою допомогою можна його добити, я в цьому впевнений. Адже якщо ви закинете сотку, ви гарантовано отримуєте ось такий дизайн картки в додатку Mono. І можете отримати ще ігрове крісло Кай тридцять чотири від Andaseat, це головний приз збору. Можете виграти п'ятнадцять настолок від Kilo Games, унікальні піни з The International дві тисячі двадцять п'ять і чотири аркани в доті. Долучайтесь, друзі, будь-який донат є дуже і дуже важливим. Посилання буде в коментарях під цим відео. Тепер, що ж робити на цьому герої в грі? По-перше, на лінії ви качаєте завжди третій spell. Не качайте heal, ні в якому разі не качайте repel. Про repel трошки згодом ще скажу. Третій скіл абсолютно broken. Він наносить двадцять п'ять шкоди, плюс додаткова базова шкода п'ятдесят п'ять відсотків, дуже і дуже багато демеджа наноситься в single target. Цей spell не заряджає стіки, тому те, що тут вороги збирають стіки, до речі, майже всі люди, проти котрих я брав, по інерції збирали стіки, бо раніше цей spell заряджав wand, і типу це було контроль omniknight. Зараз він не заряджає стіки, тому не треба, будь ласка, їх збирати проти omniknight, якщо ви проти нього граєте. А якщо ви бачите, що проти вас їх зібрали, значить люди взагалі не усвідомлюють, що робить цей герой. Це хороші новини. Ось стартовий закуп, можете міняти на кільце протекції, тому що вам все рівно треба буде Soul Ring, це доволі таки очевидно. Можна, до речі, проекспериментувати ще з Orb of Frost. Якщо граєте проти якогось мілішника типу Спектри, котру можете прям сильно напрягати, і вона у відповідь по статам вам нічого не зробить через те, що у вас менше статів. Але після того, як ви качнули третій spell, ви очевидно берете bracer, стіки грейдите і фейзи до грейду стіків, це наче все зрозуміло. Третій spell ви не максите, все ж ви завжди максите перший spell. Чому так? Тому що перший spell — це підхіл, це A O E damage, котрий допоможе вам в тому числі і фармити. Третій також допомагає, але все ж таки тут є К Д, це single target spell, Не зовсім, не зовсім це треба робити. Тут ви можете побачити, що це перша моя гра на Omniknight, я думав купити філактерію, але філактерія не діє на третій spell. Не треба її, будь ласка, збирати. Не треба цього робити, бо е, отримаєте репорт, іншого, іншого способу активувати філактерію у вас немає взагалі.
Dire's middle tower is under attack.
Ну і прокачка повинна бути у вас ось така на восьмому левелі. На шостому ви візьмете Repel, Guardian Angel можна взяти, якщо багато фізи. Але, типу, це не обов'язково робити.
Dire's middle tower is under attack.
Чому треба на восьмому левелі, щоб так виглядало? Тому що ось тут на мене нападає, пам'ятаєте про повну невразливість? Soul Ring, Guardian Angel, до побачення, побачимось, коли побачимось.
Radiant's middle tower is under attack.
Це допоможе вам фармити в доволі агресивних місцях. Чому ніколи не треба качати Repel? Дивіться, ця гра. Ем, я граю на Omniknight, качаю Repel, на мене нападають, думаю, можу вижити, але не виживаю, мене все ж добивають, команда A F K, класика. Тим не менш, цей spell руїнить повністю вашу прокачку. Repel – це імбовий spell по грі, але на лінії у нього п'ятдесят секунд К Д, ем, максити його сенсу нуль, тому що все рівно доволі велике К Д.
The battle begins.
І домінувати лінію без прокачки першого і третього спела, ви можете про це забути. Це просто неможливо. Тобто навіть якщо ви ризикуєте загинути, краще загиньте. Ну, типу, краще вмерти, ніж бути з рапелом на левелі один. Інакше це повністю вам може заруїнити лінію. Мало того, що все рівно можете загинути, як я в цій ситуації, так ще й залишитись з useless спелом на лінії. Omniknight – це абсолютна машина на лінії. Якщо ви стоїте в будь-якого мілішника, повірте, в будь-якого, ви не програєте lane на цьому герої, а скоріш за все і задомінуєте його в салат. Тут ми прийшли на лінію проти Блудсікера Варлока, broken лінія абсолютно, але проти Omniknight Блудсікер нічого взагалі зробити не може. Він нуль два, Варлок його нуль один, і спочатку я подумав, що це просто нубіки якісь проти нас на лінії з Джазбейном прийшли, але не поспішайте.
Dire's middle tower is under attack.
Адже потім ми зробили те ж саме з ворожим Сларком і Скаймагом. Зверніть увагу на мій кріпстат, на Сларка кріпстат, він з цієї ві- лінії викатується без шансів, нетворси після лейнінгу, ну якби топ один Omniknight, а ось Сларк топ шість трошечки відстає Justbane від нього. А потім те ж саме зробили з ворожою Урсою і Дазлом. Ну ви уявляєте взагалі лінію Урса Дазл, як цей lane перемогти можливо? Але з Omniknight можливо все. Головне, щоб у вас була четвірка рейнджова, котра також може домінувати на лінії, тому що Omniknight — це, як я вже і казав, абсолютна машина на лінії, котра створена для домінації ворожих героїв.
Dire's courier has been slain.
Тут ми нападаємо на Дазла, він, ну, мав змогу вижити, але загинув. Урса підставляється, також гине. І що Урса робить? Правильно, повертається назад, отримує по голові.
Молотом моїм, потім я знову повертаюся, от Урса намагається тікати, тікає, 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 втікає, але ми розвертаємось на Дазла, починається teamfight, приходить сюди три герої ворожої команди, приходить ще наш е, support. Такий прям дуже яркий teamfight, бачимо, що прокачка у мене отака, як я і казав. Дазл себе зараз е, прохилить зі стіків, але до побачення. Нападають на Shadow Demon, прив'язка, до побачення, до побачення. три нуль на Omniknight на цьому моменті. З лейнінгом як домінувати, начебто все зрозуміло. Тепер ми переходимо до того, що купляти на герої. Фейзи, Bracer, Soul Ring, апнуті стіки — це must have, Winlace по ситуації. Тут проти Урси вирішив взяти. Тут як вам подобається. Можете брати, можете ні, в залежності від того, що ви хочете. Тут я вирішив проекспериментувати з ехо-саблею, але, чесно скажу, це не вау-артефакт, набагато краще просто брати Radiance. Бо прикол в тому, що сабля, вона, ну, не сказати, що прям дає багато профіту. Типу, так, це приємний дешевий артефакт, але, ну, що збирати далі? Далі можна збирати, можливо, після саблі там якийсь дезоль, блінк, щось таке експериментувати теоретично, але це, ну, не сильно ампліфається на Omniknight, як на мене. А от Radiance, він е, дає можливість жити в тімфайті, він, е, ну, тому що все ж таки у тебе є е, Evasion, і тепер у тебе пасивний Evasion в герої двадцять п'ять відсотків. Звісно, раніше це було там п'ятнадцять плюс аура на герої, але на ворогах мається на увазі. Але, тим не менш, ну, зараз, як на мене, ти береш цей айтем, у тебе двадцять п'ять відсотків місів вбудованих героїв, Butterfly, якщо що, до прикладу, тут тридцять п'ять, різниця десять відсотків вже не така і відчутна, плюс у тебе ця аура, ти, ну, так само бьорнеш всіх в тімфайті, швидше набагато фармиш, а Ехосабля тобі, ну, взагалі не додає там швидкості фарму ніякого, ну, стати, манарегенерація приємні, але, в принципі, враховуючи, що третій спел зараз е, немає ніякого манакосту, тож е, просто не забувайте натискати Soul Ring перед натисканням першого спела, коли ви е, фармите кріпасів. По мані у вас проблем не повинно бути взагалі, особливо якщо ще якесь покращення буде на ману. Тому з Radiance я... Ну, це такий, хоч і позиція один Omniknight build, але я вважаю, що якщо у тебе хороша гра, взяти собі Radiance, потім Сенджин Яшу якусь кірасу, ну просто подивіться, що я роблю з цим Radiance. Я біжу в цій грі на ворогів, це моя перша гра, по суті, на Omniknight, але е, тут я вважаю найбільш ефективний, в принципі, у мене е, білд. Зі мною взагалі неможливо нічого зробити. Я багато демажу, фармлю, до, до речі, це важливо, фармлю ворожі зони, де могли б потенційно фармити вороги. Ну, коротше, я ставлю лайк Radiance як core айтему, набагато більше мені сподобалось, ніж там потенційна ехосабля, чи що б там не придумали. Так, і ще раз нагадую, що на філактерію третій спел не працює, не збирайте філактерію ні в якому разі, ні в якому разі. Щоб не казати, що у мене були всі ігри ідеальні, я покажу вам гру, де у мене все доволі таки проблематично, де у нас Складна лінія, це та сама катка, де я качнув собі репел на першому левелі. Ми тут у підсумку е, камбекнули з Міраною доволі таки непогано, але е, загалом лейн і гра були доволі складні, бо тут постійно на нас біжали, хоча по нетворсу бачимо, що у мене, в принципі, з Муертою не така велика різниця. Я показую цю гру для того, щоб Е, пояснити, що, в принципі, у вас не завжди будуть ідеальні ігри на Omniknight, де ви будете приходити в мілішника, тому що, ну, на хай M M R пікається так, що ти береш по два героя, ти не бачиш керрі, котрого ти береш, і він не бачить офлейнера, котрого ти візьмеш, тому що спочатку взяли е, двох сапів. От, все доволі таки просто. Тому інколи ви будете стояти на неприємній лінії, особливо враховуючи, що я стрімлю. Часто люди можуть стрім снайпнути, або вже очікують, що я візьму Omniknight і брати, відповідно, range героїв проти цього. Ну, тому до цього треба адаптуватися. Білд, котрий мені сподобався найбільше, це, напевно, Blade Mail фастовий, особливо якщо там грати проти Муерти, котрий Blade Mail себе просто буде в- вбивати. І далі ви берете там якісь аурні артефакти. Тобто ви можете собі взяти спокійно pipe на команду, потенційно можна ще взяти, до речі, Аганім, доволі непоганий айтем. Shard я ще не експериментував брати його, але, ну, він такий, типу, там просто е, другий хіл прокає через три секунди. Мені здається, що це суто сап айтем, коли ти з Holy Locket ом будеш грати на Omniknight, щоб більше хіляти просто, тоді це реально буде профітніше. А брати просто ша- shard, ну таке. Тож ви берете собі Blade Mail, Pipe, можете взяти собі кірасу, потім якусь аурну, blink і таким чином грати в доту. Ну, але це от та сама гра, де у мене пак е, тільтанув, перестав грати, і ми перестали вигравати тімфайти, тому що, ну, я беру собі аурні артефакти командні, але вже це не має ніякого сенсу. Тепер по героям, яких брати з Omniknight. Що я колю, коли граю на стрімі на Omniknight? Я кажу зразу своїй команді: беріть стани. Типу, все просто. Я готовий навіть з мілішником прийти, типу, Баратрума, але, будь ласка, щоб у мене були стани. Ну, звісно, бажано приходити з Худвінк, з Ліоном або з будь-яким іншим героєм, котрий має приголомшення, да навіть з Рубіком готовий прийти. Е, Бо, ну, треба рейнджовий сап, щоб домінувати, бо герой створений для домінації на лінії, грати з мілішником, ну, якби це не повністю реалізовувати потенціал героя. Тож, е, якщо ви граєте в паті, наприклад, я б е, просив би друга вашого брати е, там, не знаю, мілішного, яку, е, вибачаюсь, рейнджового сапа зі станом. Знову ж таки, Ліон, Рубік, Худвінк, Раста. Доволі такі непогані і хороші саппорти будуть з Omniknight. У крайньому випадку можете грати з мілішником, якщо ви там не в паті і е, його вже взяли. Але головне, щоб у вас по грі були стани, бо ви е, не зможете станити ніяким чином. Ну, можливо, якщо там Blink Basher в якийсь момент зберете, Blink Abyssal, але це, ну, чесно, така собі історія, на це розраховувати, це бозна коли буде, та й то не дуже надійно.
Тож це перше, що ви повинні колити, це щоб у вас команда балансувала ваш пік offlane Omniknight приголомшеннями. Якщо на керрі, то в принципі пофіг. Берете собі просто Omniknight на керрі, Radiance, Sange and Yasha, там Satanic, Кіраса, погнали керріти в соло. По талантам, друзі, тут все доволі таки ситуативно. Я б не сказав, що у нього є якісь імбові таланти у Omniknight. Ну, на десятому левелі дуже хороший талант, звісно, на базову шкоду, тому що він ампліфається з третього спела, ви більше наносите демеджа. Але якщо у вас складна гра, як от, наприклад, в останньому прикладі, то, в принципі, на тривалість репела це нормальна історія взяти. Це не буде великою помилкою, бо з Blade Mail ви і так будете плюс-мінус нормально фармити. Ну, як нормально, не так швидко, як з Radiance, але, ну, нормальний і правий талант на плюс одну секунду репела в складній грі. На п'ятнадцятому левелі ви е, міркуєте, проти кого ви граєте. Якщо вам треба Guardian Angel К Д, тобто, якщо ви граєте проти кора, котрий там демажить фізою вас в основному, у ворогів багато фізи, ну, звісно, берете Guardian Angel К Д. Якщо ні, то сміливо берете Repel. На двадцятому левелі така сама історія. Треба Guardian Angel, берете цей талант. Хоча, насправді, Guardian Angel триває доволі таки довго, сім секунд. Якщо тут діспела ніякого немає, це доволі багато. Якщо ж Guardian Angel особливо не треба, то сміливо на мінус К Д хіла. На двадцять п'ятому завжди радив би брати талант на damage з третього спела, бо ну, сто шістдесят лікування з цієї здібності, так, це чиста шкода впритул, але ну сімдесят п'ять відсотків це занадто багато. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.